тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Північна частина Синього озера. Тільки що закінчилась злива. Бачимо, що як журчать водні потоки. Ну, підемо зараз подивимося на південну частину Синього озера. Вже стихає поток води. Спочатку він дуже бурхливий, такий сильний. Тут ми бачимо теж, як розмиває під габіонами. В цьому куточку теж водичка знайшла собі прохід, уже промила таке глибоченьке русло. І тут в першу з'єднувальну протоку зі схила вода стікає. Що ж, зараз підемо подивимося, що на південній частині Синього озера ближче до другої з'єднувальної протоки.